Ось, друзі, ще одна діляночка з Орвіль елітою. Ну просто шикарна пшениця. Просто шикарна пшениця. Супер. Виглядає просто супер. А це, друзі, у нас К В С Еміль, репродукція друга. Обіцяли мені еліту, ну прислали другу репродукцію, фуражну. Я ще калібрував її. І ось такий на даний момент стан пшениці. Ну, тут, звичайно, немає навіть з чим порівнювати. Вона така, ну така, така собі пшеничка. Е, трішки відрізняється, вона така більш товстіша якась. Так, зараз вирву. Ось така вона більш товстіша, але ну, щось вона дуже слабо розкустилася. Тому е, моя еліта рулить, ну але все покаже, як то кажуть, прицеп і комбайн. Тому сьогодні мене трошечки оце все діло порадувало. Ну і погода красива. Всім миру, добра і здоров'я.